Подарунком для дніпропетровського Дніпра, який скоротив відставання від лідерів утікачів одразу на два очки. Поєдинок на Шахтарі без жодного вільного місця на трибунах знову довів, що чемпіонат України може бути цікавим, видовищним та інтригуючим. Гірники, які належать господарям, з перших хвилин пішли вперед. Вони не вдавалися до масованих атак і шалених швидкостей, проте ініціативою володіли і до середини першого тайму створили дві-три неприємності для динамівців. Особливо наполегливо псували нерви гостям Попов і Зубов. Кияни на початку гри спокійно відсиділися в обороні, а потім і самі потроху почали дошкуляти супернику. Не завжди доходило до завершального удару, але, як виявилось пізніше, для досягнення результату цілком може вистачити і рикошету. На сорок першій хвилині Белькевич відіграв м'яча на Боднара, Ласло зробив прострільну передачу в район одинадцятиметрової позначки і на своєму шляху смугастий зачепив Глевецкаса і спокійно влетів у незакритий Віртом ближній кут воріт. Гол записали на угорського легіонера, який відкрив рахунок забитим м'ячем у чемпіонатах України. Шахтарі, очевидно, такого не чекали і до перерви відверто догравали. Після відпочинку замість Аліуца на поле вийшов Бєлік, якому адаптація не знадобилася. Вже за хвилину він отримав м'яч і пройшов по центру. За п'ять метрів до штрафного майданчика його зупинив Гусін. Зупинив не за правилами. До м'яча підійшли Зубов, Тимощук і Воробей. Останній взагалі не часто пробиває штрафні, але цього разу Андрій наважився на удар і поклав м'яча у нижній кут воріт «Динамо». один один. Рахунок зрівнявся, але на грі це не позначилося. Навпаки, суперники додали в швидкості, активно використовуючи фланги. І саме після флангових атак мали можливість забити Серебренніков і Старостяк. Та в обох випадках м'яч у рамку не потрапив. З середини другого тайму «Шахтар» рухався важче. У динамівців залишилося більше сил, проте схилити шальки терезів на свою користь чемпіонам не вдалося. До того ж і голкіпери Вірт і Шовковський відпрацювали як ніколи надійно.